Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо дослід і подивимося, як наша водичка допомагає розпускатися нашим квіткам. Дітки, ось так наша водичка допомогла розпуститися нашим квіткам. А тепер виберіть кольоровий папір, малюйте на них як будь-які квіти, кидайте їх у воду і подивитесь, що вийде у вас, і надсилайте мені.